Сталося те, чого я так побоювалася всі ці роки. Донька таки подалася на пошуки біологічної матері. Знаєте, коли я таки вмовила чоловіка взяти маля, то він сказав: вона все одно колись піде від тебе і буде шукати свою рідну маму, яку любитиме понад усе, як би ти зараз її не любила і скільки душі не вкладала. Він практично повторив слово в слово те, що говорила мені свекруха. Мій син достойний мати власну дитину. Скільки б ти не доглядала і не любила, вона чужа дитина. Скільки вовка не годуй, він все в ліс дивиться. Так само буде й з нею, а ти будеш сидіти сама. То нащо брати чуже, яке ніколи не буде твоїм? Але я затялася. Яка різниця, чия це дитина, якщо вона буде моєю? Я буду її любити, і вона буде любити мене. Що тут такого складного? Хоч Алінка не була на нас схожа, я казала всім, що вона пішла в бабусю, і отак всім знайомим закрила роти, а родина поговорила і перестала. Чим старшою ставала Алінка, тим менше я їздила в гості до родини, щоб дитина випадково не дізналася правду. Ми жили добре, попри те, що чоловік на початку був проти. Він був зі мною, попри те, що у нього час від часу з'являлися якісь любки. Я не знала про це на 100%, але просто відчувала, що щось нависає над нами. Він починав більше доглядати за собою та затримуватися допізна, часто їздити у відрядження. Я не горда людина, не могла виставити його речі з хати. Він був мені більше як друг, ніж як коханий. Та й, зізнаюся, дитину ростити не так легко, як здавалося на початку. Мені потрібні були його гроші і його вміння не йти на поводу у Алінки, бо ця манюня крутила мною, як хотіла. Мені було 52 роки, коли Алінка сильно змінилася, і справа була не лише в тому, що вона вступила в виш у іншому місті. Я відчула, що вона знає, знає і шукає. Цей час був просто нестерпним для мене. Тепер чоловік мене підтримував і казав, що дитина ж не може раптово забути всі добрі справи. А погані, скільки я на неї сварилася, скільки заставляла на англійську ходити. Ну, ти геть зовсім. Як піде, то піде, головне, що ми разом. Він це сказав, а я аж розплакалася. Я не відчувала, що ми разом багато років. Я тепер знову відчула, що я таки самотня, як палець, як та билиночка.
яку вітер нагинає, дощ періщить, а сонце пече. Всі мої страхи виникли переді мною. Я сама, хоч поруч чоловік і теоретично є донька. Алінка рідко приїжджала, все говорила, що має багато вчитися, щоб мати стипендію. Але я знала, що донька шукає матір, і я теж вирішила знайти ту жінку. В мене було прізвище і ім'я, і я знову була в стінах того дитбудинку. Мені хотілося дати доньці адресу і сказати: «Ось, бери, я знаю, що ти її шукаєш». Але не витримала і поїхала сама. Господа була типових неблагополучних людей, забиті клейонкою вікна і перекошений паркан. Тієї жінки не було вдома, але добра сусідка повідомила, що вона десь в іншій хаті зараз. А вона буває вдома? Та рідко, каже сусідка. А вона з кимось живе? Та то з одним, то з другим, отак все життя. А діти? А що діти? Одних забрала, від інших сама відмову написала. А шукають її діти? Питаю, а серце тьохкає. То й що? Кого шукати? Я йшла, а в голові отак і тукало. Кого шукати? Якщо я своїй доньці не мати, то хай собі її і шукає. Адресу я порвала і викинула геть.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.